Уявіть собі світ без обручок. Світ, де кохання не мало такого видимого матеріального вираження. Але чому саме кільце стало універсальним символом вічного кохання? З вами Історичний Експрес. І давайте разом здійснимо подорож у часі і дізнаємось, як з'явилася ця традиція і чому вона досі актуальна. Від давніх єгиптян, які вірили, що через безіменний палець проходить вена любові, до сучасних пар, які обирають унікальні дизайни. Історія обручки сповнена цікавих фактів та символізму. Хоча обручка сьогодні асоціюється з романтикою та весіллям, її коріння сягають глибоко в історію і мають зовсім інше значення. Перші кільця з'явилися ще в стародавньому Єгипті. Єгиптяни вірили в вічність і циклічність життя, тому круг, а отже і кільце, символізував саме це вічне коло. Кільце на безіменному пальці лівої руки, через який за їхніми віруваннями проходила вена любові до серця, символізувало вічну любов і пристрасть. У стародавній Греції кільце було символом вічності і часто використовувалося в обрядах шлюбу. Греки вірили, що Сатурн, бог часу, дав людству кільце як символ вічності. У стародавньому Римі кільце мало більш юридичне значення. Воно було символом угоди між чоловіком та жінкою, а також доказом того, що жінка належить цьому чоловіку. У середньовіччі обручка набула нового значення – символу вірності та відданості. Католицька церква сприяла поширенню цієї традиції, роблячи акцент на духовному зв'язку між подружжям. Кільце стало обіцянкою вічної любові і вірності перед Богом. З приходом епохи Відродження обручки стали не просто символом шлюбу, а й виявом багатства та статусу. Кільця прикрашалися дорогоцінними каменями, виготовлялися з дорогоцінних металів. Ця тенденція продовжилась і в епоху барокко, коли обручки стали справжніми витворами мистецтва. ХХ століття стало епохою демократизації обручок. Збільшився вибір матеріалів, дизайнів, а сам процес вибору обручки став більш індивідуальним. Обручка перетворилась на символ особистої історії кожної пари. Історія обручки – це не просто історія ювелірного виробу, це історія наших уявлень про кохання, вірність, шлюб та соціальні відносини. Від символу вірності до виразу індивідуальності обручка пройшла довгий шлях, зберігаючи своє значення як один з найсильніших символів кохання. Отже, ми здійснили подорож в часі, відкриваючи для себе історію обручки. Сподіваюсь, що ця розповідь вам допомогла краще зрозуміти значення цього символу і його місце в нашому житті. А якщо ви плануєте одружитись, не забувайте, що вибір обручки – це не просто покупка, а створення власної історії кохання. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. До наступних зустрічей!